Друзі, всім привіт! Ми з вами в Німеччині і зараз підемо в магазин DM. DM – це мережа магазинів по типу наших Єва, Космо, Вотсон. І я пропоную вам сьогодні прогулятися по магазину разом зі мною, подивитися асортимент, а також наприкінці поділюся з вами частиною своїх покупок для дому, які зробила в цьому магазині. І одразу при вході тут стоять дезодоранти чоловічі і гелі для душу. Для мого чоловіка 3 в одному, 4 в одному – це просто супер знахідка. Він не любить окремо, щоб був там шампунь, окремо гель для душа. Він любить, щоб був один засіб для всього. Тож ми придбали кілька гелів і далі тут купа різних зубних паст на будь-який смак. Ми також взяли собі зубні щітки, щоб оновити. І моя <laughs> така мрія колись собі все ж таки перейти на ось такі дерев'яні зубні щітки, натуральні, бамбукові. Далі вже відділ із жіночими засобами гігієни, такі як дезодоранти різноманітні. У мене є ось такий з кристалами від Балеа. Він зараз у кадрі, але він чомусь мені не дуже подобається, але все ж таки він в мене стоїть, можливо, колись я буду ним все ж таки користуватися. Далі можна тут знайти також усілякі мочалки, щіточки, рукавички для душу і також аксесуари для ванної кімнати. Я у цьому магазині вперше, але мені <laughs> сподобалося те, що я побачила, тому і ділюся з вами. Якщо маєте таку можливість, також завітайте. Асортимент супер. Ми тільки що з вами бачили там різноманітні патчі, губні помади гігієнічні. Тут відділ із міцелярними водами, тоніками, різноманітними умивалками. Далі гелі для душу. Що мені сподобалося, дуже багато натуральних засобів, ось від марки Weleda, приміром, або ось Alverde, це все натуральна косметика. Balea – це власна марка цієї мережі DM, але я передивилася багато відео із відгуками, і, в принципі, негативних я не зустріла, а ціна, мега бюджетна, знаєте, у Швейцарії не зустрінеш цінника, який починається на нуль, тому я трішки зробила собі <laughs> навіть запасів таких засобів, як гелі для душу, різноманітні там, і для дому також. Далі тут представлені шампуні різноманітні, бальзами, маски, олійки для волосся, фарби для волосся. Я собі не брала, тому що У перукаря фарбуюся, вже не експериментую поки що. Далі відділ із гребінцями, із аксесуарами для волосся, різноманітні заколки, резинки, шпильки, обручі. Для волосся ще раз показую, що тут дуже багато всього було. Олійки і ось такі мені подобаються спреї двофазні для легкого розчісування. Також є дуже великий асортимент за доглядом за ногами. Там і креми різноманітні, і маски для ніг, і від мозолів, і від натоптишів, і якісь вкладки у туфлі. Ну, словом, <laughs> все, що забажаєте. Також у цьому магазині продається їжа. Ну, в принципі, я не знаю, у Єві, здається, немає, чи у Космо батончиків таких усіляких енергетичних. Також ось тут протеїнові якісь коктейлі продаються. Я в цьому не дуже розбираюся, але вони там є. Є цілий стелаж із пластирями, є вітамінів, дуже-дуже багато їх там було, різноманітні і омеги, якісь чаї, і добавки. Небагато, але були свічки декоративні. Ось така мені приглянулася у скляній баночці, але я не брала, звісно, що <laughs> у мене вдома є кілька свічок, мені поки що їх вистачає. Також ватні диски, палички для вух. Ну і усілякі засоби жіночої гігієни також тут, звісно ж, представлені. Ну, а ось такі аксесуари для кухні, їх було небагато, таке враження склалось, наче вони тут випадково потрапили сюди. Такий зовсім невеличкий стелаж був. Відділ із кормами для тварин, для котиків, усілякі такі і в тюбиках якийсь корм, і в консервах, і сухий корм був. Загалом ціни дуже часто вдвічі менші, ніж у Швейцарії. <laughs> Це, звісно, вражає. Усілякі далі засоби для миття посуду, для догляду за поверхнями різноманітні. Також знову показую вам смаколики. Тут вже більш дитячі такі усілякі снеки, мюслі, перекуси, фруктові пюре. Ми взяли кілька для Андрійка. Також суміші для годування, каші. Також взяли дві кашки, але такої не було, як ми беремо, взяли іншу. О, слава Богу, ми вже не їмо ці консерви з баночки. Був такий період, коли Андрійко був малесенький, там тільки починали підгодовувати його, але нарешті це все, епопея закінчилася давним-давно. Багато дуже засобів для догляду за тілом малюка, гелі для купання і пінки. Бюбхен – це німецька марка, до речі, як і Нівеа теж.
Дитячі аксесуари, ложечки, брязкальця, тарілочки, гризунці.
Також чаї для мам годуючих, і також був такий досить великий відділ із дитячими речами. І також я чула у відгуках, дивилася, що якість дуже хороша. Я взяла тільки один бодік, я знайшла, нашого розміру із довгим рукавчиком, а з коротким у мене є, тому я не брала. Також ми планували взяти підгузники, але ціна на памперси була така сама, а якась така ось ця Baby Love, я не знаю, що це за фірма, вона для мене невідома була. Тому ми не стали ризикувати, вже будемо тут брати ті, що беремо.
І зараз буду вже вдома показувати вам наші покупочки, що купили із побутової хімії.
Так, ми вже приїхали додому і вирішила вам показати закупочки. І відібрала лише тут таку побутову хімію, засоби для прибирання, якісь для догляду трішки, ось дитячий асортимент, тому що усілякі там шампуні, гелі для душу буду тестувати і потім вже з вами буду ділитися відгуками. А в цих засобах я, в принципі, впевнена. Ось цей Denkmit, в мене був такий пральний порошок і плямовивідник і в Україні, тому я довіряю цій торговій марці. Знаю, що вона гарно справляється зі своїм завданням. Тож розкажу вам зараз більш детально, що тут придбала. Це дві штучки засоби для унітазу. Цей з лимонним запахом, це океанський бриз. І тут написано також, що він стійкий проти вапняного нальоту і прибирає гарно запахи. Взяла, я брала такі або великі упаковки, або по кілька штук, тому що, щоб був запас, тому що там ціни справді дешевші, ніж тут. Тому <laughs> робила трішки запаси. Це засіб для миття скла, буду мити вікна, весна йде, тому ось таку велику пляшку купила, тут 1 літр, вона така справді дуже велика. І також тут написано, що підходить і для автомобільного скла, і для пластикових поверхонь також гарно очищує, і дзеркала. Також два засоби для ванної кімнати. Це такий оцтовий очисник. Він справляється з вапняним нальотом. В принципі, як і ці, вони схожі, але це такий більш класичний засіб, а це ось видно, що на оцтовій основі. Проти вапняного нальоту, проти мильного такого нальоту підходить і для плиток, і крани можна мити, і сантехніку.
А це два засоби для прання. Це для більш таких збереження яскравих кольорів. Цей підходить також для усіх типів кольорів. Написано, що прибирає сірість. І тут такий температурний режим, цей можна навіть на 95 градусах прати. Можливо, буду використовувати його для більш таких білих речей, світлих. А цей ось до 60. Тут 1,1 літр. Також купила ще ось такі плямовивідники, відбілювачі. Потестую їх, перевірю. Це для занавісок. Ну, цей теж буду, можливо, рушники ними прати. Ну і от такий плямовивідник. Хочу спробувати, можливо, в нього будуть такі властивості, як у кисневого відбілювача, який всі так активно зараз рекламують. І тут такі дрібниці для волосся купила, шпильки та резинки, таку пилочку для ніг, тому що в мене досі не було її тут. Таке рідке мило з ароматом кавуна, вже хочеться літа, знаєте, вже сонечко виглядає, радує нас все більше, то хочеться вже літнього такого аромату. Два таких бюджетних дезодоранта, чоловічий, жіночий. До речі, Балеа – це власна марка DM. І, в принципі, я дивилася відгуки, всіх кажуть, що непогана якість і дуже-дуже бюджетно. І для малюка взяли такий запас серветок вологих, ручки витирати, в дорогу брати. І такий душ-гель від голови до п'яток з таким дозатором зручним. І запаску взяли до нього. Ось такі у мене покупочки. Якщо користувалися такими засобами, пишіть відгуки свої в коментарях. Цікаво буде почитати ваші враження. І на сьогодні це у мене все. Всім па-па! До нових зустрічей!